Доброго дня! В роботі сьогодні побував Vito, 639 кузов, поставили автомагнітолу під операційною системою Android з опцією безпровідного CarPlay та AndroidAuto. Отож, по можливостях CarPlay це в нас доступ до мобільних додатків Spotify, Google Maps, Waze, YouTube Music, а також прийом дзвінків. Всі ці додатки у вас встановлені на iPhone. З'єднання безпровідне, відповідно, ніякого інтернету роздавати на магнітолу не потрібно. Звичайнісінький Android – це в нас можливість встановлювати додатки з Play Market. Це можуть бути відеододатки, YouTube, CarPlay цього не дає, ті самі Google Maps, Waze, встановив додаток iGo, який оснащений картами України та Європи, а також система, знову ж таки, гучного зв'язку. Плюс в цьому автомобілі була підключена камера переднього і заднього виду. Включаються вони автоматично, включаємо запалення, включаємо задній хід. І ось у нас зображення з камери заднього виду. Передня камера, включаємо драйв. І на екранчик зображення з передньої камери. Буде воно в нас секунд 10, поки ми паркуємося. Далі воно автоматично виключається. Працювала б вона з кнопками на кермі, якби вони були. Якщо немає, то відповідно немає. От, досить гарно виглядає в цьому салончику. Єдине, що заважає це оця от ручка, вона трошки перекриває зображення, але вже є як є. Про це вже не подумав виробник Mercedes. Отож, якщо вас цікавлять подібні автомагнітоли на Vito, Viano 639, звертайтесь, будемо раді допомогти.